Чорт, нема.
Що?
Моста нема.
Його давно нема. Тиждень як розбили. До перемир'я ще.
Ну, так я ж не знав.
Додому приїжджати частіше треба, Вась.
Додому? Ти сам коли дзвонив мені востаннє?
А що тобі дзвонить? Ти що, справочна?
Чорт, Толя, моста нема!
Ну да, нема.
У мене джип на тому березі залишився.
Ну й дурак.
Сам ти дурак. Я приїжджаю на блокпост, а мені кажуть: дядь, машину давай на блокпост, а сам якось уплав.
Ну все, забудь про джип.
Ну, ну як забудь? Та ну, ну може віддадуть, ну, ну порішаємо же ж якось.
Ага.
Що, не віддадуть?
Да, отдадуть і заправлять, хоч не стріляють, і то добре.
Давно не стріляють.
З понеділка. Перемир'я хлібне.
Ну да, хлібне. Мене лодкою надувною привезли сюди. Із центру ж не добраться тепер. Така ж дорога в нас тут була. Строїли ж її оце всім світом. А міст, ти пам'ятаєш, який міст? Його ж коли відкривали, митрополит, царство йому небесне, приходив, освящав там усе. Все порозбивали. Ще й джип забрали. Де вона?
На горі.
А чого вона на горі?
А чо мені за стіл сажати, чи що?
Їсти є що?
Пиво є.
Ну, тепле.
Та холодильник же виключений, Вась. Електрики нема. Розбили.
Так а на що ж ти його тоді в холодильник поставив?
А ти пиво не в холодильник ставиш, да?
В холодильник.
Вася ти.
Ну, відкривай, а то сидиш як студент.
Ммм, спасибі, брат. Горошек ніжний. Це ж мені, напевно, на цілий місяць, да?
Нічого, брат, нічого. Якось воно буде. Ну, нічого. Ти як?
Дихати нема чим.
Розумію, у мене теж, наче комусь тут.
Шию отпусти, задушиш.
І що робить будем? Зрозумів. Ну, піду піднімусь. Треба, брат.
Пиво остав?
А, да.
Ти хоч би прибрався на горі. Бардак там.
Ага, тебе забув спитати. Думав, приїде Антон Петрович, скаже мені, чим тут займатись.
Ну, добре. Що робить будем?
Ну, я думав, ти приїдеш, до тебе загрузим та й відвезем.
Куди загрузим? Моста нема. Ще й джип забрали.
Та я в курсі.
І що тепер?
Ну, дзвонить треба. В центр, в адміністрацію. Хай там щось вирішують.
Там, може, давай якось на собі?
До центру десять кілометрів. І моста нема. Ти що, вбрід підеш?
А в об'їзд? Скільки до іншого моста?
Вась, да там теж пости. Да й непонятно, хто стоїть. Кілометрів двадцять п'ять. І то, якщо по прямій.
Та ну.
Ага.
Добре. Хто у нас в адміністрації?
Саня.
Хто це?
Мер.
Саня мер? Я думав, він сидить давно.
Може, й сидить. Тиждень тому виступав по телевізору. Ще електрика була.
І що казав?
За мир казав. Казав, буде перемир'я хлібне. Так що, походу, не сидить.
Номер в тебе є його?
На, тільки дзвони сам, я не буду.
А чо?
Ну, я, типу, в опозиції.
Що?
Гроші йому винен, що?
Нема тут ніякого Саші мера.
На же шукай.
Так а чо наже?
А тому що він Жора.
А чо він, Жора?
В народі його так назвали Жора. Жора мер.
Ой, господи. Не лове.
Внизу не ловить, нагору треба йти.
Не лове.
На стілець стань.
А? Алло. Жора, о, Сань, о, Саша, Саша, да. Добрий день. Антон Шевцов. Да, я вас теж радий. О, чого дзвоню? Ну, Саш, проблемка у нас тут невеличка. Мама померла. Да, наша. Да, законна. Да, нам теж жалко. А проблема та в чому? Проблема в тому, що моста ж нема, а ми ж за мостом живемо, біля бази колишньої. Ну да, я думаю, ви знаєте, що розбили. Ну так і що ж нам тепер? Не на понтах же ж її перевозити, правильно? І тут же ж ми її не залишимо, треба ж поховати її, оформити все. Ну. Так коли ви могли під'їхати? Завтра не можете? Так а коли? Завтра? Ага. Да, документи зберемо. Спасибі вам, Жора, о, Са, о, Саша, да, спасибі. А звідки дзвоню? Ну як звідки ж? З офіса?
Да, все, добро. Це що таке на люстрі висіло?
Що Саша сказав?
Нічого. Сказав, сьогодні не може, у них О Б С Є. Завтра щось придумає.
Да що він там придумає? Катамараном її перевезе, чи що?
Так. Він мер, його ж народ вибирав. Щось точно придумає.
Ага.
Ну, нічого, брат. Якось воно буде.
Тепле.
Тепле, чорт. Слухай, давно вона так лежить?
Я не знаю.
Ну як це не знаю? Коли ви говорили з нею востаннє?
Ми з нею не говорили.
А чо?
Та з нею важко було говорити, вона зранку телевізора надивиться і починає мені щось нести.
А ти?
А я з нею дивився. А що тут ще робить? Війна. Як тільки стріляти почали, зразу сіли, дивилися цей телевізор. А потім і електрики не було. Сиділи кожен у себе. Не говорили. Я б і не дізнався, що з нею. Зайшов спитати, де її окуляри.
Окуляри?
Я читав в її окулярах.
Ти читав її окулярах?
Тоха, що не так? Що я читав в її окулярах, чи що я взагалі читав? Ти не знав, що я читати вмію, чи що?
Ну ладно.
Та не ладно. Заходжу до неї. А вона вже все. Я на стілець став, тобі набрав.
І правильно зробив. Я от що думаю, брат, треба прибратися тут.
Ага. Прибирайся.
Ну, послухайте мене. Приїдуть завтра з адміністрації від Жори, ну, Жори, Саші, заберуть її.
Саші.
Ну, поминати ж будемо.
Ага. Теплим пивом.
Ну, чого ти зразу пивом? Не пивом. А прибрати точно ж треба. Ну, перед людьми ж незручно буде.
Перед якими людьми, брат? Немає тут нікого. Всі виїхали, як тільки стріляти почали.
А вона б утішилась, коли знала, що ми тут прибираємо. Вона ж порядок любила.
Точно. Я ніколи нічого знайти не міг. Вона все ховала.
Та вона ж прибирала.
Хе, точно. Як сорока. Нічого не оставиш.
То, точно що, як сорока.
Потягне.
Мені вона теж сороку нагадувала.
Да?
Да, кричала постійно, як та сорока.
Точно. Кричала.
А помниш, як вона тебе на морі загубила? Ми ще дітьми були.
Да, ти ще п'яний тоді був.
<laughs> Точно, п'яний. Так ти теж. Я просто заснув і спав біля неї. От і не загубився. А ти загубився. Вася.
Ну, дитина, що ж ти хочеш?
Бухати менше треба, дитина. На Азові загубився. Вася!
А потім, помниш, сиділи всіх трьох на березі, і вона співала.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Ти не лякайся, що ніженьки босі змочиш в холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Я ж тебе, милая.
Кошмар.
Точно, кошмар.
Ще старого тоді не було.
Та його ж ніколи не було.
Ну і слава Богу.
Точно, а то би він співав.
Ладно, чорт із ним, давай приберемось, хай їй приємно буде.
Давай, Тох, от ти молодець. Я тоді зараз в душ і все порішаю. Організую. Ти молодець, Тох, що одразу позвонив. Якби ще з мамою не сварився. З другого боку, мама ж теж, ну, не подарок була. Я ж знаю, я помню. Ну, а як же? Ти, головне, брат, не психуй. Завтра приїдуть від Жори.
Саші.
Ну да, Саші. Заберуть її. Ну, Боже, поможи. Тох, води нема.
А, і води теж.
І що тепер?
Ну, хоч я тебе пивом полью.
Не треба. Може, є в тебе щось домашнє переодіться. Ага. О, дякую.
На.
Це що таке?
Палас індійський. Мамине придане.
Я питаю, що це таке? Ти що, куриш? А мама знає?
Да нема в мене мами. Сирота я. Ти теж, кстати.
От у мене, знаєш, усе в житті так нещасливо. Я, знаєш, ще зі школи поняв, що якийсь я проклятий, наче.
Угу.
Ну, да, тобі я теж знаю, не, нелегко було, особливо, коли все це почалось.
Я поняв.
Ну, я думаю, ти зрозумів.
Ну, поняв, я поняв.
Ну, не хочу я говорити.
Ну все, ну досить.
Знаєш, я ще зі школи поняв, що якийсь я, наче, ну, проклятий, мічений от якийсь, от самотній вовк, от розумієш? Мене ж і батьки, я знаю, менше любили.
А, да?
Да, мовчи, мовчи, нічого мені не говори. Ти думаєш, я не бачив, як вони там над тобою трусилися?
Ну-ну.
Старого я взагалі не помню.
Я бачу.
Мама з тобою постійно була. Я ж свій перший бізнес ще в школі відкрив.
М.
Додому гроші став приносити.
Да ти їх десь крав і все.
Неважно.
А.
Потім інститут. Я ж сам на бюджет поступив, без батьків.
Ну-ну.
Я ж тоха цей, self-made.
Хто?
Ну, цей, self-made man.
А.
О. А знаєш, коли у мене все змінилось?
А ну.
От якраз в інституті. Попався мені, значить, нормальний такий клієнт. Щось десь я йому підказав, щось десь він мені поміг. І от порекомендував він мене таку серйозну фірму.
І що це за така серйозна фірма?
От на ринок.
А, на ринок.
Каже, спробуй, але не факт, каже, що приживешся там. Багато хто пробує, але багато хто оп, ламаються. А я от, знаєш, спробував, і у мене все вийшло. А знаєш чого?
А ну.
Бо я з самого початку вирішив, що за мною нікого нема. Я працював і думав так, що в мене все буде, у мене буде нормальний будинок, нормальна машина, нормальна сім'я. І мені не доведеться кожен раз переїжджати цей довбаний міст. Ще й джип, як назло, забрали. Я не скаржусь, Тох, ти ж не подумай, це мій вибір. Я ж самотній вовк цей, self-made man.
Угу. Спайдермен.
Ну, чого ти так зразу? Я ж не зо зла. Я ж тебе теж завжди любив. Ти ж знаєш. Помниш, як ти під лід провалився? А я от тебе витягнув.
Мама потім сварила нас обох, пам'ятаєш?
Ага, провалився. Та ти сам мене туди й кинув, щоб я провалювався.
М, усе помниш. Скажи мені тоді, де її документи? Може, паспорт чи на землю, щось в неї ж точно залишилось?
Ну, паспорт точно десь тут є, тільки я ж не знаю, де він.
Так знайти б його ж треба.
Та вона ж перед смертю точно прибирала, от і сховала його десь. Тох, а пам'ятаєш, в мене в дитинстві дипломат такий був, маленький, чорний.
Ну.
Вона ж туди все й ховала завжди.
Ну так а де він?
Та й я не знаю.
Та як ти не зрозумієш? Вони ж без паспорта її не візьмуть.
Нащо їм її паспорт? Вони що, алкоголь продавати будуть, чи що?
Алкоголь вони тобі, дебілу, продавати будуть, а її вони будуть хоронити, як ветерана праці. Якщо ти доведеш, що ти її не з річки після дощу виловив.
Після якого дощу, Вась? Літо сухе. Горить усе.
Де документи?
Я не знаю.
Де документи?
Я не знаю, Вась.
От де, скажи мені, де документи?
Не стартуй!
Ну, ну вибач, я, я ж не зо зла. Ну, ну розумієш, це стрес, що цей цілий день на ногах, ну, ще мама ж оце.
Через маму, да? А я, значить, не через маму. Я через прогноз погоди. Ти, значить, в нас добрий син, а я он батареї на метал здаю. Думаєш, мені весело, що вона там лежить і підгниває? Да в мене крім неї нікого не було. Старий пропав, ти на своєму ринку трупи продаєш.
Туші.
Що?
Туші я продаю.
А, ну добре. Туші. Да де ви всі ділись, коли все це почалось? Думаєш, вона про тебе не питала? Як тільки стріляти почали зразу, де Антон? А мене як і нема. Вона й не узнавала мене під кінець. Я їй їсти приношу, а вона двері не відкриває. Весело мені, да? Думаєш, я увалити звідси не хотів? Думаєш, не знав, що цей клятий міст підірвуть? Думаєш, не знав, до чого все це йде? Ви там у центрі мутите, а нам тут прилітає.
Театр – це відображення життя без прикрас. Можна поплакати, засуджуючи одного або іншого героя, посміятися над своїми вадами, як істинні українці, що вміють мріяти, надіятись і вірити в перемогу правди і добра. Тим самим ми нагадуємо собі про неминучість того, що сталося. Пам'яті нашої достатньо, аби наповнити дім спогадами. Пам'яті нашої достатньо, аби любити, але замало, аби повернути. Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Поезія Ліни Костенко виконує Олександра Петрик.
Я дуже тяжко вами відболіла. Все це було як марево, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатися нам, будень. На білих вікнах змерзли міражі. І як ми будем, як тепер ми будем, такі вже рідні і такі чужі. Ця казка днів, вона була недовгою. Цей світлий сон пішов без вороття. Це тихе сяйво над моєю долею.
Воно лишилось на усе життя. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій серпанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеліти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло віддзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за тих, котрі не осквернили свою душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитву.